З вами Катерина, з вами прекрасна пані Анна Атаманова. І ми тут сьогодні наживо в середу, 12 числа, розпочинаємо ефір для вас. Пані Анно, вітаю!
Вітаю.
Я, з вашого дозволу, буквально 10 секунд вкраду нашого ефірного часу, аби донести інформацію до глядачів, що триває наш великий збір для порятунку тваринок. Центр врятованих тварин Урса, ми вже декілька днів збираємо для них велику суму пожертви, яка допоможе їм рятувати котиків, собачок з прифронтових, деокупованих, окупованих територій, лікувати їх, вивозити, годувати і давати тваринкам шанс на друге прекрасне вже здорове життя, бо тваринки в стресі, прекрасні волонтери їм допомагають, а ми допомагаємо їм закрити великий збір. Тому, будь ласка, долучайтеся, гривня 5, 10, 20, хто скільки може, будь-який посильний донат на тваринок. Ми будемо дуже вам сильно за це вдячні. Дякую за увагу. А ми з пані Анною розпочинаємо наш ефір. Пані Анно, з актуальних політичних новин почнемо від зворотнього. Тут Естонія нам заявила прекрасну новину, що вони готові нас захищати в майбутньому, заявив їх естонське міністерство безпеки. Скажіть, будь ласка, що це за цитата, що вони мають на увазі? Це про те, що Естонія веде війська свої миротворчі в Україну, то, що вони будуть воювати за нас на фронті, що вони будуть тримати наші кордони. Про що ця заява?
Угу. Зараз подивимось. Естонія – страх, що їх чекає та ж сама доля, що й Україну, тому є рішення об'єднуватись. Так, це таємні ті домовленості, про які я говорила раніше, воєнні домовленості. Насправді так, всі розуміють, що Росія не зупиниться лише на Україні, якщо Україну залишити і не допомагати. Ось тому, так, є домовленості між нами і Естонією. І ми в тому числі також, якщо там, не дай Боже, щось піде далі в Європу конфлікт, то якщо Україна встоїть, і Україна однозначно встоїть, то ми також будемо надавати з свого боку допомогу.
Угу. Якщо раптом щось станеться з Естонією чи з іншими двома прекрасними балтійськими країнами.
Так.
Добре, розібрали, поїхали далі. Значить, Зеленський дав велике інтерв'ю The Guardian і The Economist. І ось деякі основні тези, які б я хотіла розібрати. Про те, що Україна мобілізувала 30 тисяч в місяць протягом цього останнього року, тобто 24-го, я так розумію, йдеться на увазі. Це правдива інформація, тому що у нас дуже суперечлива інформація в засобах масової інформації з приводу кількості наших мобілізованих хлопців. 30 тисяч на місяць. І чи достатньо?
Однозначно, нам потрібна допомога з інших країн. І тут дійсно нам все одно не вистачає те, що спроби будуть і удари, і навіть, знаєте, як ніби як ще більше намагатимуться як спробувати піти в наступ, це третій місяць, мені здається, травень. Хотілося б, знаєте, якось більше допомоги з інших країн.
Звичайно. Також одна з його тез, що Україна дуже сильно боїться, що США та РФ заключать угоду без Зеленського. Чи вирогідний такий варіант подій, що США та РФ за нашою спиною якусь угоду заключать?
Угоди по-любому є, домовленості є, але тут, знаєте, я казала, що Трамп, він дуже такий неоднозначний в своїх і домовленостях, абсолютно тільки в свою користь. Для Трампа важливо зараз зберегти обличчя, те, що він обіцяв, і тут питання зараз за НАТО. Чи НАТО слабке, чи ні. Розумієте? Тут Росія дивиться на їхню реакцію в тому числі. Тому що Америка, вона також має відстояти нас і себе. Тобто це задля них, задля їхньої безпеки.
Мгм.
Важливо дуже. Тому що потім будуть наслідки. Якщо показати слабкість і невпевненість, як поступитися Путіну, то тоді Європа буде страждати. Зараз потрібно рішуче діяти.
Не факт, що тоді Європа взагалі вистоїть і буде існувати, якщо вони поступлять Путіну.
Так.
Ми зараз повернемося до європейської теми. Тут дуже цікава цитата Зеленського з інтерв'ю. Цитую: «Були люди, які хотіли мене вбити, були постріли тощо. Загинули деякі люди всередині Офісу президента», сказав він в інтерв'ю The Guardian. Чи можемо ми дивитися інформацію цю? Бо я думаю, що, скоріш за все, вона правдива.
Так ми ж говорили з вами на попередніх ефірах саме про те, що загрожує небезпека є життю Зеленського. Так, дуже сильний захист на ньому. Його, знаєте, як в останній момент відводить і уберігає. Ми про це говорили. І це про отруєння, і це про небезпеку, так?
Так, але моє запитання таке, пані Анно, чи дійсно загинули люди всередині Офісу президента, які намагалися його захистити? Чи, можливо, там були зрадники, які хотіли?
Отруєння.
Тобто вони загинули, це були, скажімо так, це були люди на стороні нашого президента, і вони випадково.
Так, так, замість президента.
Ого. Тому що він каже в цій цитаті, що були люди в Офісі президента, які його хотіли вбити, і що були постріли, тобто, що були, я так зрозуміла, зрадники.
Це зрадники, а є люди, які на себе взяли. Зрозуміли?
Так. Ну, зрадників теж було вбито.
Так? Про це ми, до речі, говорили, і я це бачила.
Угу.
І, на жаль, ще такі будуть ситуації повторюватись, тому надважливо дійсно посилювати безпеку
Так.
і постійно бути готовими.
Пані Анно, я нам пропоную зараз подивитися, хто такий ось цей учитель Марк Фогель, який був ув'язнений в Росії, а, власне, вчора, у вівторок, спеціальний посланець США прибув туди, в Рашку, і забрав його, тобто звільнив. І кажуть, що сьогодні ввечері, в середу, мають звільнити ще одного американського заручника. Невже спеціальний посланець з США приїхав би до Росії заради якогось звичайного вчителя?
Це їхні агенти, які володіють важливою інформацією. Це не прості люди. Це просто як така біографія правильна. І тут, знаєте, як жест того, що показовий жест для України, що ніби Росія домовляється з Америкою.
Угу.
Тут все, ну, це домовленості.
В них буде співпраця у Росії та Америки за спиною нашої держави?
Мені зараз показують картинку, що ніби, знаєте, як два коршуни, які намагаються один одного більший шматок видрати.
Угу.
Вони не можуть бути союзниками.
Сподіваємося на це, тому що дуже суперечливі заяви бачимо. Знаєте, одна новина гірше іншої, якась сюрреалістична.
Я казала, що Трампу також буде багато ультиматумів і тієї реакції, що його буде хтось дуже боятись і поступатись, такого не буде.
Угу. Добре, давайте розглянемо наступну цитату. Марк Рютте, так, він заявив, що він дуже серйозно сприймає повідомлення розвідувальної служби Данії про можливий напад Росії на країни НАТО. Путін програє, якщо атакує НАТО, результати будуть катастрофічними, адже ми знаємо, наскільки потужним є оборонний потенціал НАТО, додав генсек НАТО. Вчора він дав велике інтерв'ю, і там в Данії, в Міністерстві розвідки Данії повідомили, що Росія може розпочати великомасштабну атаку на європейські країни через 5 років після завершення або призупинення війни з Україною. Тобто, хочу подивитися, це правдива інформація?
Чи дійсно Росія має наміри йти проти НАТО?
Так.
Спроби будуть закидати чи ракети на територію країни НАТО. Потрошку пробувати. І це вода на території моря, отам розподіл. Ви знаєте, знову чомусь Польща. Польща виходить. Спроби як зачепити Польщу, спровокувати, наскільки буде реакція НАТО.
То вони можуть розпочати.
В планах Росії потрошку, по одній країні, просто не одразу, вони бояться, що відразу всі підуть в атаку. А вони на це й розраховують, що по черзі.
Угу.
Тобто так тоді, да, в них вийде.
Росія. Добре, наступна інформація, цитата від очільника Пентагону, що повернення України до кордонів 2014 року є завданням нереалістичним. А що нам скажуть карти? Чи є реалістичним повернення України до кордонів 2014 року? Зауважу, 14, не 91.
Я не знаю чому, але мені показує 30-ті роки, 30-й, 31-й, 16 років. І тут будуть якісь абсолютні переміни, домовленості. Ну, не все так зразу. 25-й рік несе якісь перемовини, зупинку активної фази.
Угу. Та зупинка цієї активної фази.
Але третій місяць планується агресивна реакція від Росії території України. Третій місяць.
Ну, березень.
Так.
Березень буде небезпечний. Зрозуміло. Добре, пані Анно, давайте перевіримо, чи дійде до нас допомога. Британія, наші союзники, 2 хвилини стало відомо тому, що Британія виділила Україні великий пакет військової допомоги.
І я щойно бачила, так, я подивилась, Британія за нами постійно.
Тобто 150 мільйонів. Там і танки, і артилерія, і ракети, і інші типи озброєнь. Ну, дійде воно все до нас? Чи не буде воно, знаєте, як там сталося в інших державах, розкрадено?
І ще Германія потім нам також ще допомогу надасть. Ну, абсолютно, щоб все так дійшло, то ви ж самі розумієте, тут на 100% з точністю то ні, але все ж таки поступово буде доходити. Нам будуть боятись відразу давати все зразу. Поступово.
Угу. Тоді подивимося, сподіваємося, що отримуємо 95%. Вкрай важлива цитата від президента, яка щойно також з'явилася. Значить, ми ж знаємо, що у нас до 9 травня включно продовжено військовий стан. Він сказав, що якщо закінчиться гаряча фаза війни, обстріли в дужках, то вірогідніше за всього і буде кінець військового положення в Україні. Пані Анно, чи співпадуть ці дати? Чи правда це? Чи є у вже такий варіант розвитку подій, що припинять
До травня, так? До травня?
9 травня включно?
9 травня. Ну, якось тут все щось не дуже виходить. Домовленості частково будуть. Мобілізація. Знаєте, тут все ж таки я б не сказала, що прям тут будуть збігатися по строкам дати.
Пізніше.
Тому що, знаєте, буде після тих обстрілів, що вони планують, не дай Боже, вони їх втілять. Дуже хочеться вірити, що не буде. А все одно ми не зможемо бути в розслабленому стані. Ми все одно будемо в плані армії збагачувати якось. Ми ще не будемо так розслаблятися. Будуть якісь змінені трішки умови, можливо, там якісь контракти і так далі.
Сказав, що
Підготовка обов'язково буде.
він сказав, що є план Б нарощування нашої української армії, якщо ми раптом не війдемо в НАТО. І взагалі, що нам треба створювати своє НАТО, якщо нас там не чіпають.
План Б вже є у влади, і план Б, я думаю, що більш розглядають план Б.
Пані Анно, два останніх запитання до завершення нашого ефіру. Остання цитата з інтерв'ю Зеленського – це то, що Путін скоро помре. Ось так коротко на три слова. Що скажете про це? Що кажуть? Що там буде знищений проєкт Путіна? Як? Звідки така інформація у Зеленського?
Ну, тут більш як бажання помсти і жадання. Просто є інформація про поганий стан здоров'я.
Зрозуміло. Наостанок, новина, яка не стосується політики, але стосується України і важлива для нас. Локальний карантин можуть ввести в 5 областях України через грип. Дуже сильно епідемія розпочалася, каже нам наш МОЗ. Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Хмельницька та Чернівецька області. Пані Анно, чи дійсно в цих 5 областях можуть ввести локальний карантин?
Обмеження так.
Угу.
Попередження, обмеження для дітей, можливо, роддомів, так.
Чи означає це, що не можна буде виїхати і заїхати в ці області?
Ну, поки що я такого сильного, прям жорстокого обмежування не бачу.
Чудово. Дякую вам за розклад. Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли сюди в студію, подивилися ми з вами питань. Пані Анно, я прощаюся з вами і з нашими глядачами до наступного ефіру. Дякую усім. Ставте нам вподобайки як енергообмін. Донатьте, будь ласка, якщо у вас є гривня після ЗСУ на наших тваринок. І ми з пані Анною зустрінемося вже наступного тижня. Вибачте, зовсім пропав голос.
До побачення всім вам від мене, глядачам, обов'язково захист, як завжди.
Дякуємо.
До побачення.